Тим, хто дивиться мої відео. З вами знову ж таки Софія. Я дуже дякую тим, хто дивиться мої відео. І дуже прошу, підписуйтеся на мій канал. Сьогодні я покажу, як зробити простий браслет риб'ячий хвіст. Ось такий. Складаємо. Я буду використовувати свою колекцію Monster Tail. Я тут вже, в мене багато резиночок тут є. Я висипала всі мої резинки, які я мала, тому що в мене в тій е, пачці не було ось такі. У мене ще є одні. Я купила отакі резиночки, такого кольору, як хробачки. Я буду використовувати е, такий станочок, можна ще плести на двох пальцях. І буду використовувати маленький гачочок. І, як завжди, ось такі кольори. І знову буду плести колечко, щоб це було набагато швидше. Колечко дуже швидко плести. Не знаю, скільки мені тут резиночок треба, зараз подивимося. Не знаю, може стільки вистачить. Ну, вже стягується, треба, щоб добре трималося. Я вже сплела таки, такого кольору один браслет своєму братчикові маленькому. І ось, ми починаємо. Ми беремо одну резиночку, накидаємо на два стовпчики або на два пальці, перекручуючи вісьміркою. Ось так має получитися. І тепер ми беремо ще одну резинку, накидаємо її на два стовпчики, не перекручуючи вісьміркою, і беремо ще одну, і так само, як другу накидаємо. Ось так має виходити. Ось так. Тепер ми беремо саму останню, хтось такий браслет вже вміє, і накидаємо. Хтось такий браслет вже вміє робити, я просто хочу показати тим, хто тільки почав плести браслети. Ось так виходить. Ось. І знову ж накидаємо по одному доверху, коли ми в дві. І беремо останню і накидаємо. Раз, два. І так ми продовжуємо.
Якщо чесно, мені зручніше плести на цьому станочку, який я знайшла в колекції Monster Tail. Я вам вже показувала перегляд колекції Monster Tail, так що ви вже знаєте, мені було тоді попалось шістсот резиночок. Я ще була докупила такі, щоб було більше. Вчора я купила жовті. Ви, напевно, хочете запитати, чому я використовую тільки цей колір. Ну, тому що я хочу використати такий колір, тому що він мені, якщо чесно, не потрібен. За що я можу зробити ще сьогодні рибку, якщо знайду її, як її робити, якщо мені ще й воно вдасться. І якщо я навчуся її робити, я вам теж покажу відео, як її робити. Ось. У мене все припихається туди вниз. Ще трошки залишилось. Я думаю, що мені вже хватить плести. І тепер ми накинули останню резинку. Тепер ми беремо ту першу резиночку, яка з самого низу, ось цю, і накидаємо. Тепер ми беремо один маленький гачечок, зараз я візьму. Я беру жовтого кольору. Скільки в мене цих гачечків дуже-дуже багато.
Ось якраз і вийшло. Ми накинули на гачечок ті дві резиночки і беремо, накидаємо дві перших. Ось таке у нас колечко вийшло. Воно вийшло завелике. Ось так. І переглядайте мої, мої відео ще. Я буду чекати, щоб ви підписались на мій канал. Дуже дякую за перегляд. До побачення.